Друзі, ласкаво всіх вітаємо. Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина, з вами прекрасна пані Лана Александрова. І у нас сьогодні середа, 11 лютого. Пані Лана, я дуже рада вас бачити і традиційно вітаю.
Вітаю, також, Катерина, рада тебе бачити.
Пані Лано, давайте розпочнемо з, як уже полюбилося підписникам нашим, з питанням, так, який буде цей тиждень для України? Які енергії зараз вирують у просторі?
Енергії, давайте про енергії.
Чого Так, енергії.
Давайте про енергії, бо ця політика достала, там все одно нічого не происходит нормального. Так, які енергії на цьому тижні? Ти знаєш, ми будемо працювати над якимось захистом, притом дуже сильно будемо працювати. Особливо це буде стосуватися чогось або перемовин, або вогню, або обстрілів. І ще що, на цьому тижні або вже буде підписаний якийсь закон, от, або вийде якийсь указ, або якісь документи будуть підписані. Тобто є карта бумаги, карта, яка говорить про те, що щось буде вже. Значить, довгий час те, про що говорили, воно нас не влаштовувало. Але нам пообіцяють, дадуть брехливу надію. От брехливу надію на майбутнє нам дадуть, і ми цією надією будемо користатися. От, тим не менше, у нас от енергія така, я тобі хочу сказати, яка показує, що у нас ми боїмося, нам треба захищатися, а чим захищатися, ну, немає. Тобто нема. І ми в цьому плані залишаємось один на один, якась робота, ну, скажімо так, недороблена, отак от, або якась робота має далі продовжуватись робити. Я думаю, скоріш за все, це може мати відношення до цієї трагічної ситуації, яка сталася на нашому заводі по виробництву дронів. Чогось мені кажеться, що це про це. От.
Я теж подумала, що це стосується цієї трагічної історії про дрони, яку ми всі дізналися.
Да, бо це дуже багато. У мене є така ось метафоричні карти, і я достану одну карту як енергії на цей тиждень для України. Ну, дивись, то, що я казала, бачиш, от я покажу тобі, да? Видно?
Ну, так.
Тобто люди строять мости, тобто карта роботи говорить, то, що іде якесь движення, і люди будують мостики. Тобто я думаю, що це про перемовини, я думаю, що це про налагоджування якогось контакту. Ну, можливо, це перемовини не ті, про які ми думаємо, може, це інші мости, може, це мости на співпрацю, може, це мости на нових якихось, хто нам буде щось, ну, як, якісь запчасті і так далі. Бо ми дуже багато втратили з цим заводом, я хочу сказати. Дуже. Ті, хто кричали, верещали, що ми не производимо свою зброю, то, як то кажуть, це якраз відповідь, що ми її робили, але ж у нас кругом є оці криси, які нам сьогодні Отак от.
Так. Так, і це трагічна історія, але, пані Лано, хочу сказати, не втомлююся це повторювати, наскільки у нас синергія на наших ефірах і як відчувають карти. Так? Це до питання людей, чому карти з нами, саме з нами балакають, чому карти на ефірах Катерини і пані Лани такі балакучі, чого вони так відкриваються. А того, що, любі наші глядачі, наступна новина, яку я прочитаю, от мені здається, до цієї метафоричної карти вписується на 100%, тому що сьогодні вранці стало відомо, що розглядається варіант прямої зустрічі української делегації з Вашингтонською, з Путіним у Кремлі.
Угу.
Причина – чинна російська переговорна група, хоч і більш конструктивна за попередню, яка раніше там була, про яку ми чули, так?
Угу.
Проте вона все одно не має реального впливу і повноважень ухвалювати рішення важливі, так? Через що переговори фактично застрягли.
Угу.
Ось. На останніх перемовинах, знаєте, прозвучала така думка, що вже нема сенсу в тому ОАЄ зустрічатися, та? Чи в Штатах, що треба йти або туди, та, або до нас, куди точно ніхто не цей, або нам туди, де приймають рішення.
Угу.
Ось, і Віткофф з Кушнером таким чином пропонують а-ля гарантії безпеки. А нам карти щойно показали, що це може... Ой, господи, свічка впала. Що це може бути марна надія, правильно?
Ну, вона не то, що марна надія, вона обманчива надія.
Давайте,
Вона буде нам дадуть гарантію, так як Будапештські домовленості, поняла? Отак от будемо казати. Це про це.
знаєте, тоді, як ми подивимося це запитання, пані Лано? Чи буде візит української делегації на Росію?
<laughs> Ще я другі карти взяла, але <laughs> там така карта інтересна. Пише: відьми шлюбу не беруть, відьми щастя не чуже щастя, а відьми шлюбу не беруть, чуже щастя крадуть. Ну, поняла, отака карта випала. І на ній підписана. Тобто, знаєш, як то кажуть, так оце і на Росію. Ну, давай подивимося.
Так.
Я дуже обожнюю метафоричні карти, я використовую їх не за тим призначенням, яке там вкладав у них майстер, який їх робив, але іноді саме через метафоричні карти навіть Всесвіт дає нам відповідь. А давайте подивимося, чи буде зустріч, чи українська делегація поїде на Росію. От одну карту на метафорі, а потім. Ну, ось дивись, дивись, яка цікава метафорична карта. Кроваті покажу своїм, кроваті роздвинуті, але мостик зв'язку є. Тобто зв'язок якийсь все-таки є, але ми не бачимо дороги. Отже, давай подивимося на таро, чи поїде. Це ми дивимося на цьому тижні чи взагалі?
Давайте взагалі.
Взагалі, чи поїде українська делегація взагалі на Росію за домовленостями? Так. Ну, по-перше, в українську делегацію ну, будуть намагатись вкладати якихось, ну, типа, або з тої сторони будуть вкладати якихось зрадників, брехунів. Ну, наприклад, той же самий Медведчук може там оказатися, чи ще щось. От, поки що ми не бачимо можливості, тобто у нас закриті очі, ми не бачимо можливості туди їхати. Тобто наша делегація не вірить в безпеку. Вони будуть склонять, вони будуть, і, до речі, хочу сказати, і Трамп теж буде напрягати нас, що їжджайте, їжджайте. От. Даже таке враження, що вони якимось чином, ну, як сказати, коротше, <laughs> або це буде на Курщині зустріч, або, ну, щось отаке, ну, коротше, якесь це не в Москву, вроді би. От, будуть, ну, обіцянки такі. І ще одне. Трамп буде казати: не дам вам, не, вам немає чим захищати свої будинки, у вас немає іншого виходу. Навіть, я би так сказала, орки можуть навіть перестати стріляти по нашим енергоструктурам. Будуть підготавлювати якісь документи, бумаги, переговорний цей процес будуть готувати все-таки для цього. Але все зруйнується, нічого не вийде. І ще одне, і зруйнується після якоїсь трагедії. Значить, ось група людей, які, в принципі, що обмежені, не поїдуть, немає дороги після якогось такого обстрілу або якоїсь словесної ситуації. Тут уже я не знаю, в якому контексті розсматривати цю карту, чи це буде просто трагедія, пов'язана з їхніми обстрілами, вони нас будуть приглашати, приглашати, а потім щось таке, ну, як то кажуть, зроблять нам якусь гидоту, і наші скажуть: то куди ж їхати до вас, з вами домовлятися, якщо ви тут робите, як то кажуть. Тут насрав на ту дорогу, по якій ми маємо до вас їхати, то і що, куди ж ми по цьому гімні поїдемо? Тому ось так.
Але, пані Лано, подивіться, як цікаво у нас випала і перша метафорична карта, і друга, так, серед усіх, серед купи карт, так, вони майже схожі.
Да, вони всі говорять про одне. Даже перша про відьму. Да ви як класно сказано, да? Відьма щастя шлюбу не беруть, вони щастя крадуть. Тобто обман, обман, нас очікує обман, нас очікує брехня. Вірити їм, себе не поважати. Ну, примерно так якось.
А от ви сказали за Курщину, а я чомусь задумалася за Білгородську область, бо, як бачите, не знаю, чи розкажу вам, та, бо ви ж не читаєте так ці новини, то я швиденько.
Давай, да.
Значить, у нас декілька вже днів в просторі лунають заяви від губернатора Білгородської області з наративами, що нас бросили, ми просимо Кремль не бить по Києву. От, а в Кремлі називають оцього мужика, значить, де тут прізвище його було, хвильку, хвильку, В'ячеслав Гладков.
Ага.
Значить, а Кремль назвав його зрадником.
О, от тобі і все.
От, і тепер <laughs> жителі Білгородської області, вони вже тепер телеграм-канали почали блокувати, і Ютуб ще більше від вчора.
Ага. Угу.
Ось. Тепер вони переживають, щоб цього Гладкова, типа, не прибрали, як там Рашка любить.
А що ж, а ну що з цим Гладковим буде? Можуть прибрати, звісно.
Так, його можуть утилізувати, можуть в тюрму.
Да, це його досить, ну, його страх і це все. <coughs> Йому буде якась пред'ява. І йому буде якась пред'ява, я хочу тобі сказати, притом іще й в нього є чи конфіскація имущества, чи ще щось таке буде. Ось його дружина по відношенню, значить, з роботи його убирають, з якої-то там, тобто роботи в нього нема, і щось, і дружина його вынуждена захищати сім'ю. Тобто у нього проблеми будуть. Він за ці слова, він буде дуже сильно обмежений.
Так, бо він сказав, от, російською процитирую, пусть все же дадут сначала ППО, а потом уже бомбят Украину. А то нас бросили, Белгород защитить не могут, за каждый удар по Киеву или другим гражданским городам мы получаем ответ. Не могут защитить людей в Белгороде, пусть не бомбят никого, в том числе Украину.
Мгм. Потому що на людей і Путіну, і московській хунті насрать.
Ну от, да. Як ми побачили це в черговий раз.
Московський, да, московська диктатура, московський фашизм, він ніколи не щадив. Розказую ситуацію, яку я побачила, до речі, в якийсь, я не пам'ятаю, яка <clears throat> наша територія, і там остались ждуни. В Покровське, в Покровське. В Покровській остались ждуни, ждуніха.
Ага.
От, її муж, він дуже собирався воювати, даже йти за російську армію, тобто він собирався вбивати українців. От, і там їхня там, чи свекруха, чи матір, і що. Ну і прийшли рашисти, бухі. Зараз вона пише, написала на них заявлення, ну, їхню ж міліцію, так сказати, написала на них заявлення. Прийшли, короче, трахнули мужика.
Цього. Да, відстрелили йому яйця, потім потащили цю бабу, і, як вона каже, і по очереді з двох сторон її отымели.
Ого!
Вона хотіла русский мир. От вони їй, как бы, його і прям в нее внесли русский мир. Ось так. Тобто вони їм в похер, пофіг на своїх, у них немає ні своїх, ні чужих, немає. Тобто нема. То
Я ще й більш впевнена, що ця жінка і зараз така, ну що, буде виправдовувати.
вона жалується російській владі на типа п'яних військових російської те саме, да, що це вони, вона как бы не за Україну ні граму ніде не стала, от, вона просто на них жалується і так далі. Но мені понравилось за мужика ще більше. Вона то, може, вона і ждала, може, щоб її з двох сторон. От, може, як то кажуть, та стіснялась сказати, а тут така нагода, і можна ж сказати, я не виновата. От, потому що виглядить вона достаточно неплохо і щаслива. А от мужика, конечно, оце мені понравилося. Він дуже хотів вбивати українців, ну хай тепер, він тепер дівчинка.
Да. До речі, з чого можна потішитися в новинах, це те, що наші ЗСУ зачистили від росіян невеличке село, яке називається Косовцево в Запорізькій області.
Чудово, чудова новина.
От, з цього приводу можна порадіти, знаєте, хоча б десь гарні новини. І під цим приводом, пані Лано, я хочу запитати вас, не розумію, навіщо ця інформація поширилася, але раз всі медіа почали про то говорити, давайте запитаємо у карт Таро. Чим закінчиться контрнаступ ЗСУ на Запоріжжя і на Дніпропетровщину? Чи будуть гарні результати? Чи вдасться нам чогось досягти хорошого?
Ну, дивись, Запоріжжя і от смотри, интересно, метафоричні карти. Я розкладувала вже обичні карти, я розкладувала, мене вже задавали це питання. Оце на Запоріжжя. Тобто, бачиш, мрії, непогані мрії, і вони можуть реалізуватись. Тобто є надія. А оце на Дніпропетровському напрямку. Бачиш? Спина порізана, крила відірвані. І так воно і було у мене і на звичайних картах, що по Запорізькому напрямку у нас буде деякий успіх, от, а по Дніпропетровському, але випадала башня і там, і там, багато втрат, багато втрат для наших. От, тому давай ще раз, Запорізький напрямок, контрнаступ. Ну, от нам поднасипали там якоїсь, я би так сказала, зброї. Тобто забезпечення краще, ніж на Запорізькому напрямку. Так, Запорізький напрямок.
А Запорізький напрямок щось закінчилось. Бачиш, вони їдуть дорогу після карти смерті, тобто щось закінчилось, чого не чогось немає. І вони їдуть всю дорогу неочікувано, ну, як би так, або не туди. І їх командири, імператори більше на емоціях. От у нас імператор і луна. Тобто люди не володіють реальною якою-то ситуацією. Тобто наших хлопців можуть кинути в непровідані, нерозвідані, ну, так сказати, ну, сказали, що там, наприклад, доложили, що там все хорошо, а насправді, наприклад, там ситуація інша, або розвідники там не були, понімаєш чи ні? Тому по Дніпровському напрямку, перш ніж наступати, треба 300 раз провірити розвіддані і самим убідитися.
Зрозуміло. Пані Лано, скажіть, будь ласка, чи розглядали ви історію, що це таке взагалі трапляється, що вже третій раз за 20 днів, мені здається, чи навіть за 15, трапляються землетруси?
Де?
В Україні? Полтавщина, Запорізька область, Дніпропетровська область, частина. Боже, нам там глядачі прям виписували, зараз я знайду десь. Прям в коментарях мені позавчора писали свої населені пункти.
Де? Потому що, ну, я ж в Дніпропетровській області, я якось не туди.
Да. Ну, може, просто Кривий Ріг не чув. Зараз я знайду.
А ну давай.
Жіночка мені писала. Землетрус. Ого, навіть вчора ввечері, 10 лютого в 19:13, другий землетрус зафіксували за добу в Україні. Так, зараз, зараз дивлюся, де воно.
Хто чув, хто чув. <laughs>
Ага. А вчора він стався в протилежному, тобто вранці. Ми читали новини так про Запорізьку область, так, Дніпропетровську, Полтавську, Полтава дуже жалілася. І він був 3,6 бали за магнітудою Ріхтера.
Угу.
Рашка писала, що там в Анапі вони його відчували, і ще в деяких своїх регіонах в Рашці він був потужніший, ніж в Україні, в Рашці був 4,8. А вчора ввечері поблизу Мукачева Закарпатської області було зафіксовано землетрус.
Угу. Прикольно.
Тобто абсолютно протилежні шматочки нашої великої України.
Дивись, я тобі хочу сказати, ну я ж не це, як його, не синоптик, не геолог і не.
Давайте. Гідро, да.
Потому що я понимаю, що ми на картах хочемо спитати все. Начиная я і політику почали питати, я стала цим політичним аналітиком, потім економічним аналітиком, потім я прогноз погоди почали питати, і, як то кажуть, я як чесний чоловік пытаюсь отвечать на всі вопросы. Но ви ж понимаете, если Це каструля, то в ній можна їсти варити. Ми не можемо з неї зробити плаття, ми не можемо з неї зробити подушки. Так і таро. Це інструмент, який все-таки, ну, відповідає, ну, це не учений, скажімо так. І це по-перше, по-друге, можливо, якби якийсь учений, да, вчена людина, наприклад, не знаю, там академії якоїсь, да, і він почав вивчати таро, у нього були б другі значення таро, бо він би, ну, розумів, що для нього. Але карта башні <coughs> говорить про те, що розрушається якась, ну, чи територія, чи ситуація. От, до речі, я хочу сказати, я читаю, скажімо так, позаду. Це мало чути мінімум три країни. От. І я хочу сказати таку річ, що тут іде про ресурси якісь. Про ресурси. Тобто, наприклад, ну, я не знаю, про що це за ресурси, я не буду говорити. Офіційно, га?
Газ, певно. Певно, газові сховища, бо кажуть, що на Полтавщині.
Може газові сховища. Офіційно, якісь є бумаги, які не показують, вони про них не будуть говорити. Да? Вони сховані. Ну, це щось таке те, що зберігає. Зберігає рідину. Можливо, це газові сховища, можливо. От. Але є у нас карта контроля, тобто те, що вони контролювали з двох сторон, чи воно контролювало з двох сторон, воно починає, как бы, від нього уходять. От воно вже погане і від нього уходять. Башта це зривається, вибухає. Я тобі так хочу сказати. І це, і ще одно. Саме цікаве, що це рукотворне, тобто це зроблено людьми за нашими межами. Я тобі даже більше скажу. Я не знаю, як це, може, не знаю, може, на якісь газопроводи та орки щось там взривають, наприклад, щоб воно йшло, взривна волна і це. Ну, от не знаю. Тому що по дьяволу і по карті, яка говорить, що це робиться за нашою територією, це не у нас. Це от, і це от карта мага, тобто щось хочуть закінчити, щоб у нас цього не було, отак скажемо. Я не знаю, яким чином там Анапа, може бути, Анапі нічого і немає. Може, це просто вони написали, аби, ну, как би на них не кинули і не сказали. А?
От отвода глаз.
Да, скоріш за все, тому що тут говориться про те, що колись його контролювали, робили люди, то це не просто там десь, ну, це результат діяльності.
Угу.
Ну, тут я не знаю, от я задала вопрос, хто робив, що робив. Дивись, люди корні, і вони між людьми як тріщина йде. Поняла? То есть внизу совместне, а тут тріщина.
Так.
То есть це може бути щось і зв'язане із газовими сховищами, які йшли, газ, який йшов з території Росії, наприклад. А так як він зараз не йде, вони можуть просто таким образом руйнувати цей, наприклад, ну як він називається там, газопровод.
А ну, що за газопроводом, який ішов з території Росії на Україну? Що з ним, як його стан і що з ним? По ньому є якась бумага, якийсь закон, притом він не розказується, цей закон. І карта обмана говорить про те, що ну, хтось щось не отримує, скажімо так, через нього. А ну-ка, який його стан? От дивись, який його стан, башня. І ще карта сонця. Тобто ми це щось понімаємо, відчуваємо. Я думаю, що вони його, ну, якимось образом, може, вибуховкою, може, ще зі своєї сторони руйнують, а йде вібрація або ще щось таке до нас, і воно починає отак от. Щоб, як то кажуть, не вашим, не нашим.
Принаймні новини нам повідомляють, що з 1 січня минулого року Україна офіційно призупинила транзит російського газу до Європи. А цього ми ж призупинили і до себе.
Ну, от вони тепер його знищують.
Ось.
Простими словами, раз так, щоб вони ж люблять знищувати все, до чого вони вважають, що вони мають відношення.
Але просто через...
Хоча теж це робила, ну, вся країна, це робили ми. Ну і що, що ми входили в состав Радянського Союзу, але ж це ми будували, на нашій території це було. Так як вони знищують будинки і кажуть, ну це при Совєтському Союзі, вони щось вирішили, що вони Совєтський Союз. Яким хером вони це рішили, непонятно. О, це знаєте, як то кажуть. Це як от орки рішили, що той дядя, що їх ждав, то що він хотів не воювати, а він хотів з ними просто вступити в інтимну связь, а потім, щоб вони йому, ну, відстрілили кукарели.
Так,
От і все. Примерно так от вони рішили.
так. Просто, скоріш за все, пані Лано, карти нам показують ту історію, що через нашу територію, так, проходять магістральні газопроводи, отой Союз проходить, ще Прогрес і якийсь Уренгой, Помари, Ужгород.
Да, ну от дивися, ця ж картинка показує під землею, бачиш, під землею йде щось.
Це то, що...
Тут ми роз'єднані, а під землею воно сходиться. От дуже ця картинка хорошо охарактеризовує підземні ці.
Та, подивіться, наскільки взагалі ось ці метафоричні карти сьогодні з нами працюють, так? Якщо таро з нами постійно балакає, так? А тут нам взагалі транслюють такі історії, третє питання дивимося, і подивіться, наскільки точно. Ну, тобто, серед усіх карт, ну, землетрус, розрив, будь ласочка, що ми бачимо?
Да.
Окей, їдемо.